Напевно, усім творчим людям знайоме це відчуття, коли ти відкриваєш порожній аркуш паперу, дивишся на нього і не знаєш, з чого почати, що ж створити, щоб це продавалося. Тому сьогодні я хочу показати вам дуже простий, але неймовірно ефективний метод, як знаходити ідеї, які вже купують, які вже є бестселерами. Наш головний інструмент сьогодні – це сам Etsy. Ми не будемо вигадувати якийсь велосипед, ми просто подивимося актуальну і достовірну інформацію від самого Etsy про товари, які купують прямо зараз. Відкриваємо Etsy і в рядку пошуку вводимо ключове слово, яке найкраще описує ваш продукт. Наприклад, давайте уявімо, що ви продаєте футболки. Так, і напишемо t-shirt, або там, якщо у вас, наприклад, постери, то пишемо wall art. Я думаю, що ви зрозуміли логіку. Далі тиснемо на фільтри, і тут є один важливий момент. Обираємо фільтр Star Seller і робимо мій улюблений лайфхак, можливо, ви його вже бачили в якихось інших відео. Просто видаляємо тут слово star, пишемо best і натискаємо Enter. І тепер Etsy показує нам усі найпопулярніші товари, усі бестселери за вашим запитом. Це не просто популярні, це ті товари, які продаються прямо зараз у великих кількостях. І це просто золота жила ідей. Але що ж тепер робити з цим усім скарбом? Звісно ж, ні в якому разі не копіювати, цього ми не робимо. Наше завдання – це аналізувати. Тож, ми починаємо скролити і дивитися, що спільного є у цих товарів, які теми, які стилі, кольори, тренди повторюються. Так? Я на цьому етапі відкриваю свій Notion і починаю зберігати туди посилання. Мені дуже подобається використовувати функцію Bookmark, тому що вона одразу так підтягує і картинку на товар, і посилання. Це дуже зручно. І ви можете собі зберігати куди завгодно, в закладки браузера, в Google документи, в обране на Etsy, куди вам комфортно. Головне – це створити собі таку дошку натхнення з тих продуктів, які вже довели свою комерційну успішність. Є у нас іще один козир в рукаві. На щастя, ми маємо доступ до таких технологій, як штучний інтелект, і ми можемо його використовувати для брейншторму. Тому відкриваємо чат джі пі ті і пишемо простий промпт. Запропонуй десять продаючих ніш продуктів бестселерів англійською мовою для магазину на Etsy, який продає футболки. Звісно, замість футболки ви підставляєте свій продукт, там це цифрові планери, стікери, принти і так далі. Те, що ви робите. Чат джі пі ті видасть вам список. Наприклад, це подарунки для книголюбів, або дизайни для власників собак, або мотиваційні цитати і так далі. Він робить цю початкову роботу за нас, цей брейншторм. А далі ми беремо одну із цих ідей, наприклад, подарунки для книголюбів, і повертаємося до нашого першого кроку І повторюємо весь процес. Тобто ми шукаємо на Etsy Book Lover T-shirt. Ми фільтруємо по Star Seller, міняємо в посиланні Star на Best і аналізуємо, що у нас зараз в топі. Це дуже класна система, яка насправді гарантує просто безкінечний потік перевірених ідей. І якщо ви присвятите такому аналізу хоча б одну годину на тиждень, просто от одну годинку, то ви дуже скоро побачите результат, тому що ви почнете створювати те, що люди вже шукають і що вони хочуть купити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, ставте лайк, пишіть ваші коментарі, це дуже допомагає моєму каналу рости. І обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!